В ефірі програма «НАТО за і проти». Я, Богдана Носова, вітаю вас. На саміті НАТО в Бухаресті Україна та Грузія не отримали план дій щодо членства в Альянсі, як на те сподівалися євроатлантичні оптимісти. Але натомість держави-члени НАТО у своєму заключному документі високо оцінили євроатлантичне устремління цих двох країн. Та вперше в історії НАТО задокументували перспективу членства в цій організації України та Грузії в майбутньому. Про результати саміту Альянсу для України наша розмова з директором Центру інформації та документації НАТО в Україні Мішелем Дюре. Вітаю вас, пане Мішелю, в нашій студії.
Я вас вітаю.
Отже, давайте поговоримо про підсумки, результати саміту НАТО в Бухаресті, що відбувся на початку квітня, і перспективи, відповідно, його рішень для України, перш за все, і результати цього саміту загалом. Тож, перше питання маю до вас. У Бухаресті вперше в історії НАТО закріплено документальну перспективу членства України та Грузії в Альянсі, але в майбутньому. Що взагалі спонукало країни-члени до такого рішення? І чому нам не дали Пе Де Че, як на те ми сподівалися?
Угу. Чому не дали Пе Де Че? Тому що, щоб передати Пе Де Че, треба консенсус. Як ви знаєте, Альянс є організація, яка працює чином консенсуса. Але то, що ми написали в комуніке, мені здається, як фахівець, навіть краще, ніж Пе Де Че, тому що ви, він перше дає сигнал, що, безумовно, ми бачимо Україну і Грузію в альянс в майбутньому. І це перший раз, що голови, керівники урядів і держав так чітко і ясно оголосують цю фразу. Я вважаю, що це дуже багато інформації і сигналу в, в одній невеликій фразі. Тоді мені здається, що Пе Де Че – це Пе Де Че, але Пе Де Че, ви знаєте, не гарантує членства. А тут ви тільки що отримали гарантію, що ви будете членом НАТО. І мені здається, що якщо ви на морі, якщо ви бачите маяк, мені здається, що тут ви бачите маяк, тому що ми зажгли маяк.
Але все-таки план дій щодо членства, ви, як ви сказали, це не є гарантією того членства, але це комплекс тих реформ. Виходить, що е, таким чином НАТО не сприятиме, не допомагатиме е, реформам, які проводитиме Україна.
Угу. Угу.
Це, це так можна трактувати рішення, що все-таки не дали план дій щодо членства?
Ви, ви знаєте, треба дуже спокійно бачити цю, цю ситуацію. Україна тільки що определила цільовий план України НАТО, який є дуже схожий на Че Де Пе. Дуже. Це структура Че Де Пе, це е, Це, це зміст Ч Д П, це сенс Ч Д П. І мені здається, що якщо Україна буде виповнювати дуже серйозно цей цільовий план, вони, вона має, безумовно, дуже багато шансів отримати нарешті-решт цей Ч Д П в грудні. Хоча це залежить від консенсусу міністрів закордонних справ, які отримали від керівників і глав держав і урядів повноважності домовитися про, про цю тему. Це по-перше. По-друге, П Д Ч, безумовно, як я завжди говорю, це отримати ключі приймальні і ключі, ключі сейфів, які знаходяться в приймальної. І як тільки ми, ми будемо починати П Д Ч, тоді наші команди і ваші команди навіть інтенсивніше будуть працювати. Тут сьогодні треба почекати грудня, щоб знати наступний крок. Мені здається, що те, що було написано в комуніке, дуже позитивно, приймається в натовських країнах. І ви знаєте, я брав участь в комісії Україна-НАТО з керівниками государств як свідок. І мені здається, що цей меседж, який Україна отримала під час цього засідання, вони дуже-дуже позитивні. Тоді е, працюйте, працюйте, тому що е, тут все е, П Д Ч недалеко. Але П Д Ч – це П Д Ч. Цільовий план – це також дуже важливий документ, це також дуже важливий план. І, і тут е, хай Україна показує, що е, в протязі політичної стабільності, яка розвивається зараз е, в Україні, ви зможете виконувати цей план нормально.
Але от більшість експертів е, сходяться на тому, що план дій щодо членства і цільовий план, і е, плани дій Україна-НАТО, які, в рамках яких виконувала Україна раніше ці цільові плани, вони відсотків на вісімдесят-дев'яносто збігаються з самим планом дій щодо набуття членства.
Угу. Угу.
То чому все-таки, що завадило Україні отримати план дій щодо членства на саміті в Бухаресті?
Ну, ще раз, треба знайти консенсус, і консенсусу не було, тому що, як ви знаєте, є дві школи країн НАТО, і декілька країн НАТО не домовились передати Ч Д П сьогодні, але домовились писати, домовитися, що Україна буде членом НАТО. Ви розумієте, як ви можете розуміти, це безумовно дуже цікава фраза, але мені здається, що треба позитив бачити. І позитив є в сигналі, який отримала Україна сьогодні.
Цей сигнал, який Україна отримала, означає, що нам не потрібно розслаблятися, якщо держава хоче досягти, хоче здобути план дій щодо членства і досягти інших перспектив.
Так. Так. Так.
То все-таки на чому рекомендують країни-члени НАТО зосередитися Україні, скажімо, щоб отримати П Д Ч на грудневому саміті чи отримати якісь інші перспективи на ювілейному саміті, скажімо, який буде в Страсбурзі і Кілі?
Два пункти. По-перше, я б сказав би, що політичний консенсус е, змістити, мабуть. Е, е, мені здається, і нам здається, е, в натовських країнах здається, що, е, мабуть, політичний консенсус, хоча ми отримали всі е, е, офіційні документи від офіційних відомств України е, з питань е, е, отримання П Д Ч, нам здається, що політичний консенсус ще не консолідован щодо вступлення, можливого вступлення в альянс. І тут це дуже серйозно, тому що в усіх кандидатах країнах політичний консенсус був. Тоді мені здається, що це дуже важливо працювати в напрям, в напрямку політичного будування політичного консенсусу. Яким чином? Це другий пункт – інформуванням. Інформуванням, говорити правду, знімати тиск і знімати істерію, і намагатися зрозуміти, що це таке євроатлантична інтеграція не криками по вулицям, ні, я б сказав би, деньгами, які отримають люди, щоб зробити демонстрації і таке інше, але реальним демократичним процесом, реальним дебатом за і проти. І я розумію, що, мабуть, люди проти, і, і, і це вони мають право. Це не було дуже здорово в одній демократії, якщо все домовились зразу, якщо все було зорганізовано, якщо все були, ви знаєте, в одно направлення, без, без коментарів, без критики, так інше. Це нормальний демократичний процес. Хоча тут, мені здається, що в суспільстві треба почати українськими ресурсами, а не тільки натовськими, я маю в увазі з нашими членами або з організації, але українськими ресурсами треба почати не кампанію, а, я б сказав би, зусилля інформування. Не треба заставити людей, треба просто показувати реальність, говорити правду і по-чесному. І мені здається, що тим більше ви будете розвивати ці кампанії, тим більше цей політичний консенсус буде розвиватися. Я особисто знаю дуже багато депутатів, які відверто не скажуть, але вже переконані. Тоді мені здається, що тут треба працювати в перспективі, що
Депутати, яких саме ви маєте на увазі? З різних таборів?
я не скажу, але ви самі можете зрозуміти, з різних політичних сил, безумовно.
З різних політичних таборів.
І, і, і тут треба, мені здається, говорити правду і бачити процес, який почався чотирнадцять років тому. чотирнадцять років тому.